Привіт, я Саша Гуржий, travel-агент, а це готель Otium в місті Кушадаси на Егейському узбережжі. В цьому випуску покажу вам найпопулярніші категорії номерів, покажу вам територію, покажу вам пляж, саме актуальну інформацію про цей готель. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на канал та погнали на огляд. Лобі готеля Otium зустрічають всіх туристів лимонадом, турецьким рахат-лукумом та яблуками. Одні туристи зараз заселяються, інші туристи виселяються. І такий лобі живенький, хоча, хоча й старенький. З однієї сторони у нас розташований шопінг-мол, магазини. Вже звідси бачу бар в лобі, а з іншої сторони у нас рецепція. Саме те місце, де ви будете поселятися та виселятись. Прийдемо зараз на головний бар, побачимо, які в нас на барі напої. Е, вже бачу алкоголь. Зараз дізнаємося, чи є імпортний. Натуральна к-, зернова кава на барі в лобі є. А от імпортного алкоголю я поки що не бачу. Hello. Uh, Jack Daniels have?
Jack Daniels. We don't have.
No. Uh, Chivas have?
We don't have.
Капитан Morgan, no? Only have?
I Captain Morgan, I have. Yeah.
Uh, free?
Yeah, it's free. You can take.
Uh, uh, what is free uh, import alcohol?
Uh, hangi imported? Rum imported I have. Uh, vodka imported I have.
Rum?
Gin imported I have.
Absolute?
Absolut we don't have.
No. Ага.
Gin base I have. Yeah, Smirnoff I have.
Ага, окей. Смирнов.
Uh, uh, mm, Raki I have. Uh, Baileys I have. Başka ne var bizim şey import?
Окей, thank you very much.
Kola verir misin Yedem? You're welcome.
Thank you. На барі є імпортний алкоголь, його не так багато, як би хотілося, але є. Також натуральна зернова кава, є горілка, є ром, віскі, джин, текіла. В принципі, невеличкий вибір, але є. Тут у нас знаходяться магазини, можна буде щось собі придбати, якщо ви забули. Є одяг, є продукти, є аксесуари для пляжного відпочинку. Друзі, в огляді цього готелю я вам покажу номер Superior, одна з найпопулярніших категорій номерів, які частіше за все бронюють туристи. І розпочнемо відразу з загальної кімнати. Дзеркало в повний зріст, місце під багаж, звичайне робоче місце з дзеркалом і загальна кімната. Загальна кімната у нас має два двохспальних ліжка, тут двоє, тут двоє, і в принципі двоє дітей може спати на розкладній софі. По бокам біля кожного ліжка є тумбочка, Тумбочки три, розетки дві. Можна буде заряджати телефони, заряджати гаджети. Ось так виглядає сама шафа. Сейф в номері великого розміру, користування безкоштовне. Халатів я не бачу, капці є. Ванна кімната з душем. І виходимо зараз з вами на балкон. Але спочатку покажу вам ще телевізор. В принципі, розміщення телевізора не дуже зручно, тому що буде видно, в принципі, ось тут. А той, хто проживатиме, буде спати тут, телевізора не видно. Але приїжджаємо на відпочинок, не телевізор. Дивіться, як купатись в морі. Міні-бар, кофейно-чайний набір. Міні-бар поповнюється в номері кожного дня газованими напоями та соками. І балкон. Балкон з чудовим видом на територію готелю і на ось такі сади. І ось так виглядає ванна кімната. В ванні у нас фен, мило в дозаторах, косметики взагалі ніякої не бачу, дзеркало. Вся косметика у нас лише в дозаторах. Дозатор в душовій кімнаті, білі рушники і дозатор з мила у ванній кімнаті. Мила самого, геля для душа, шампуні, на жаль, немає. І друга категорія номер, яку я вам покажу, це номер стандарт. Саме звичайний стандарт, проте він має неймовірний вид на територію та на море. Але все по порядку. При вході у нас шафа, подушки, ковдри додатково. Тут трішечки меншого розміру сейф, капці та пакет для білизни, дзеркало в повний зріст, місце під ваш багаж і ліжко. Велике двохспальне ліжко, не king size, але чималого розміру, дві тумбочки з розетками. Цей номер у нас після реновації. Правда, реновація була <laughs> трішки давненько, але номер оновлений. Розкладний, розкладне крісло, робоче місце, зона відпочинку і балкон. Балкон з чудовим неймовірним видом на море. І, до речі, погляньте, зараз в порт Кушадаси запливає круїзний лайнер. І балкон у нас з ось таким неймовірним видом. Ви подивіться, з неймовірним видом на басейн та на море. А ось, до речі, поряд готель, готель Seven Seas, в якому я проживав минулої ночі і знімав для вас великий повноцінний огляд.
Зараз рівно десята ранку розпочинається анімація. Анімаційна команда в готелі велика. Басейн загальний, джакузі, басейн звичайний. І ось цей маленький басейн у нас з морською водою. Навпроти басейну розташований дитячий клуб. Зараз він розпочинає свою роботу. Ось такий неймовірний вигляд у нас відкривається з тераси поблизу головного ресторану. Ось цей аквапарк відноситься до нашого готелю. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім водних гірок, в тому числі і екстремальні. До пляжу можна спуститись сходами ось цими, а також з цього місця постійно курсує шаттл-бас. І машинкою до пляжу їхати буквально одну хвилину. Також, пройшовши в іншу сторону від основного басейна, у нас відкривається неймовірний вид, знову ж таки, на території готелю, на море. І тут видно, можна побачити дитячий аквапарк. В готелі є футбольне поле, є тенісний корт і баскетбольний корт. Вздовж всього дитячого аквапарку стоять шезлонги, стоять парасольки, дітки бавляться тут, а дорослі засмагають поряд на шезлонгом. Я в захваті від цих видів. Від цих видів та неймовірного кольору води в морі.
А саме цією дорогою ви будете спускатись від основного басейна і до пляжу, проїжджаючи дитячу площадку, оливкові дерева, пальми та тренажери на відкритому повітрі. Звертаю увагу, що тут трішки крутий спуск, тому якщо ви їдете з дітками, з візочками або ж будуть пенсіонери, то трішки буде важкувато ходити пішки. Проте трансфер ходить кожні п'ятнадцять хвилин. Прийшли, почекали і спустились до пляжу буквально за пів хвилини. Так, з машинки ми приїхали до пляжу за сорок секунд, але поки що я самого пляжу тут не бачу. Все рівно потрібно спускатися, ну, зовсім трішки по сходам. На пляжі у нас є бар, є імпортний алкоголь. І, в принципі, звідси відкривається вид на весь пляж готелю. Як сам готель, так і пляж має каскадну форму. Піщаний пологий зручний захід в море, в першу чергу зручно для маленьких діток, які не вміють плавати, та для дорослих. І вздовж всього пляжу стоять шезлонги та парасольки. Навіть якщо ви хочете просто позасмагати, є деякі частини, просто на травичці стоять шезлонги, стоять парасольки, займаємо зручне для себе місце та засмагаємо. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний піщаний пляж. Ось так виглядає піщаний пологий захід в море. На пляжі є шезлонги, є парасольки, але до пляжу потрібно пройтися. Якщо йти пішки, то це приблизно хвилин п'ять-шість, таким повільним кроком, сходами, їх всього сто сорок, а також можна проїхати шатлбасом. По часу це буде сорок секунд, я засікав. Ви приїжджаєте до пляжу, тут є бар, є снеки, є столики. А також відразу готують безліме, гьозліме. Зараз ще снек не почали, не відкрився снек-бар. І можна обирати собі шезлонг. Або відразу на пляжі з входом в море, або ж трішечки вище на травичці. Взагалі сам готель має каскадну форму, тому для того, щоб спуститись до пляжу, потрібно трішечки пройти. Тому якщо ви плануєте відпочинок з маленькими дітками, звертайте на це увагу, тому що не дуже зручно буде вам. А відразу при в'їзді, при виході до пляжу у нас розташований тавер-центр, де можна взяти та обміняти рушники. І тут у нас дитячий клуб. З самого ранку дітки вже бавляться, розмальовують футболки, розмальовують сумки, спускаються з гірок. Працюють з дітьми аніматори, Kids Club є як всередині, так і на вулиці відкрита дитяча галявина.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. Найближчим часом в Туреччині на Егейському узбережжі відпочивати будете саме ви, а я вам з радістю поможу в організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали для турагентів. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, підписка на інстаграм, підписка на ютуб. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!